Друзі, приніс вам чудову новину. Я думаю, ви вже почали забувати нашого головного інтелектуала цього скликання Верховної Ради. Людина, яка породила найкрутіші меми про гумову ляльку там і багато чого решта. Ну, звісно ж, мова йде про Колю Котлету Тищенка, кума Андрюші Єрмака, дуже класну людину, яку пов'язують в відкритих джерелах з організованою злочинністю в 90-ті роки, ресторатор наш дорогой, який, як ви пам'ятаєте, знаходився всього лиш, правда, під домашнім арештом після того, як напав на військових в Дніпрі, тому що намагався зі своїми підручними їздити по кол-центрах і, як подейкують, ставити їх під свій контроль і брати з них гроші. Здавалось бы, что же могло пойти не так? Нарешті господин Тищенко, ну, хоч трошечки уймется. Но нет. Буквально от на днях на судовому розгляді було прийнято рішення про пом'якшення йому власне цього от заходу. Тобто він вийде з домашнього арешту, так сказати, на волю, в пампаси. Ну, але в пампаси він не хоче, а хоче знов в Верховну Раду. Тому, як повідомляють уже ЗМІ, зовсім невдовзі господин Тищенко, цей могутній багнет партії «Слуга народу», поповнить її трошки такі, знаєте, проріджені ряди. І скоро, зовсім скоро його голос буде в унісон звучати з іншими титанами партії «Слуга народу» і знову буде голосувати за всі такі потрібні, потужні, незламні, рішучі і стійкі ініціативи з Офісу президента. Виникає питання, а що ж це було? Чому ж, в принципі, Коляна відправили хоч трошки посидіти вдома? Ну, подейкують, що просто йому дали зрозуміти, що дядя, ну, как бы, понимаешь, все понятно, ти свой, ну, типа, не борзей і не підставляйся. Ну, і потім, знаєте, народ же ж гупі, який в телеграмчикі сидить, він уже забув про все, що було. А зараз Коля опять появится, буде опять на телемарафоні навалювати про те, як он, значить, потужно підтримує незламний курс Володимира Зеленського. Человечек полезный, нужный, пусть будет, в хозяйстве все пригодится. Тому його і випустили, бо чого хорошу людину ото вдома тримати? Хай ходить в Верховну Раду, там якраз голосів не вистачає. Ну що, голосів не треба? Треба, от хай працює. А жарти жартами, друзі, я просто хочу зазначити, що, як бачите, коли чоловічок прям свой, то його навіть за кордон не треба випихувати і придумувати, як його вивозити там з допомогою мінтів чи ще когось. Можна просто потримати кілька місяців вдома, а далі спокійно випустити його, і він спокійненько собі буде далі ходити у Верховну Раду. Я навіть не знаю, яка мораль цієї історії. Напевно, одна. Весна прийде, точніше, вже не просто весна, вже середина травня, а сажать будемо хіба що картоплю, якщо буде де.